Ну а в нашій студії Денис Попович, військовий оглядач. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Потрібно змусити Росію шукати шлях до справжнього миру, і для цього потрібно обмежити її можливість тероризувати сусідні країни. З таким закликом звернувся до союзників України президент Володимир Зеленський. Це сталося під час спільного брифінгу з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Берліні. Почуємо.
Як тільки російська здатність тероризувати сусідів буде обмежена, Росія нарешті буде змушена шукати шлях до справжнього миру, бо це ключова перевага Путіна. Ракетні удари, керовані авіабомби, ударні дрони. Ми разом повинні забезпечити блекаут російському терору, щоб вивести з блекауту можливість справжнього миру.
Насправді там потужні відбулися такі посили і від канцлера Німеччини Олафа Шольца під час цього брифінгу. Наприклад, от як приклад, Олаф Шольц вчергове пообіцяв, що е, чергова З Р К «Petriot», третя, третє, це уточнення, вона на шляху до України, ну вже фактично. Але треба зауважити, що таку обіцянку він давав ще два місяці тому. Це зараз тут легка така іронія, але що насправді має Олаф Шольц, коли він демонструє всіляку підтримку, а процес рухається дуже повільно?
Ні, ну два місяці тому була обіцянка про те, що вона буде доставлена. Сьогодні, так розумію, він сказав, що вона вже в дорозі, правильно? Ну, фактично, да.
Ну, він так натякнув, що ось-ось.
Натякнув, да? Ну, це, очевидно, просто треба було час, певно, для того, щоб там її зібрати, підготувати персонал, значить, все спорядити і відправити. Тобто це не означає, що от там сімнадцятого квітня, здається, він про це заявив, що мені так пам'ять не зраджує, десь в середині квітня це було. То в суботу він це заявив, а в понеділок вона вже в Україні, такого не буде. От, там треба певний час для того, щоб і з логістичної точки зору, і з точки зору підготовчої переслати цю систему і щоб вона стала на бойове чергування. Тобто тут я думаю, не думаю, що він тут займається, займається.
Просто плутанина виникає постійно. Він, він коли в чергове, от ще одна, ще одна, ще одна, і, знаєте, десь уже рознеслося по інформаційних стрічках про те, що, а, так третю він вже обіцяв колись, це четверту він вже пообіцяв.
Ну, треба слідкувати.
А тут виходить, скільки ж він там не обіцяв уже? Ну ще, ну ще тільки дві фактично маємо.
Треба слідкувати за себе.
Насправді в контексті обіцянок збільшується і або вимога, або прохання президента Зеленського, тому що на цьому ж брифінгу пан Зеленський сказав про те, що нам потрібно сім систем П П О для того, щоб захистити міста і, власне, енергосистему. Тому більше даєте, нам зрозуміло, що потрібно більше і немає межі того, щоб захистити наші міста. Але сім П П О, пане Денисе, наскільки це багато, ні для нас?
Давайте порахуємо площу України і сто шістдесят кілометрів радіус дії Петріота проти аеродинамічних цілей. Розподілимо це математично, дізнаємося, скільки нам треба З Р К Петріот для того, щоб перекрити всю Україну.
Ви ж вже поділили, ви можете нам сказати?
Я не поділив, мені тільки, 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 тільки е, зараз ця думка в голову прийшла, як можна порахувати точно. Але однозначно сім – це мало.
Що таке сім, сім систем Petriot? Якщо ми кажемо прикривати міста від балістичних повітряних цілей, там двадцять кілометрів по висоті йде, значить, перехоплення. Відповідно, для Києва тільки потрібно десь по-хорошому три-чотири.
Угу.
А ми кажемо про сім загалом.
Ну, до речі, що саме і як саме висловився канцлер Німеччини, найближчі тижні та місяці Україна отримає нові засоби П П О, зокрема ще одну систему «Petriot», а також ракети та боєприпаси. На конференції з відновлення України канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що тільки сильна та вільна європейська Україна переможе російський імперіалізм.
І президент Зеленський вже говорив про П П О.
Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо системи П П О.
Ми постійно розширюємо і працюємо саме в цьому секторі.
Тому протягом найближчих тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему П П О «Petriot», установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси.
Це не закінчиться для нас цим травня. І ми сподіваємось і на
Знаєте, Володимир Зеленський, коли шукав аргументи і їх висловлював під час цієї конференції з відновлення, він зауважив, що от Марія згадала про захист об'єктів енергетики. вісімнадцять гігават у нас було минулої зими, і, і далі цитата від Володимира Зеленського: тепер половини немає. Ось чому. Ось чому нам потрібно швидко.
Так а що вони робили, росіяни? Вони били якраз по тих територіях, де вони не були захищеними. Ми ж пам'ятаємо період березень місяць, квітень місяць, трошки лютого місяця було. Балістики летіли по тих територіях, де захисту не було. Ну, Київ дуже мало так. Ну, я пам'ятаю, скільки по Києву летіло. Ну, рясно летіло на початку зими. Було пару таких обстрілів, таких суттєвих по Києву. А після того всі удари завдавалися по енергетиці, яка поза межами дії тих систем, які прикривають Київ протибалістичних. І ворог цим користувався і завдавав удари якраз балістикою і аеробалістикою по тих системах і по тих, і по тих місцях, де немає, не було прикриття. От про це і каже Володимир Зеленський. Але знову ж таки, сім батарей, да? Сім батарей «Petriot», тобто в тій комплектації, які нам передає їх Німеччина, це два взводи найчастіше, і кожен взвод він включає в себе чотири пускові установки. От вони по цьому колу відпрацьовують. тридцять чотири, шістнадцять, тридцять дві ракети одна батарея випускає. Все, якщо противник зможе випустити більше балістичних ракет, ну, не перехопить чисто математично, тому що на кожну ракету балістичну вираховуються дві протиракети, значить, з Петріота, таким чином, щоб гарантовано збити. Тобто ворог може пробити, в принципі, таку систему, і треба більше, більше таких систем нам для того, щоб захищати об'єкт.
Ну, ще від Олафа Шольца ми почули не лише про системи «Petriot», Айріс-Ті і певні ракети, які саме не називають, які також найближчі тижні, місяці будуть в Україні. Пане Денисе, наскільки це, ну, якщо можна сказати, може змінити стратегію, хід війни як нашу, так і, власне, оборону Російської Федерації, розуміючи те, що в нас буде додаткове це озброєння і ці ракети?
Ну, розумієте, питання, які ракети?
Так.
Про які ракети мова? Якщо це ракети зенітні для комплектації Арісті і Petriot, то, відповідно, ми будемо мати більше можливостей для того, щоб збивати повітряні цілі, значить, в зоні відповідальності цих комплексів. Про які ракети йдеться мова, що я зараз сказати вам не можу.
Угу.
Бо е, якщо це Таурус, в чому я дуже сильно сумніваюся, оскільки це, очевидно, має бути якась, якесь повідомлення, то тоді мається на увазі, скоріше за все, зенітні ракети будуть.
Підтверджена інформація від Збройних сил України: розбитий зенітний ракетний дивізіон С чотириста і два С триста в Криму, зокрема ті, які базувалися поблизу Джанкоя. Також було повідомлення, що поблизу Євпаторії і Чорноморського, якщо я, якщо я не помиляюся, так? Чорноморська, так, той, що Чорноморське, поблизу там, де е, мис Тарханкут, я так розумію, це там десь.
К Чорноморське, може. Ну, мається на увазі три дивізіони С триста і С чотириста. Це вчора було повідомлення про це. І там зазначається, що внаслідок удару там е, заглохли Р Л С, які випромінювали, значить, сканували повітряний простір, і вони заглохли внаслідок цих ударів. Ну, заглохли – це таке, знаєте, сленгове слово. От. Е, Вийшли з ладу, скажімо так. Для того, щоб вивести з ладу ці З Р К, ну, власне кажучи, потрібно знищити ці Р Л С або пункти бойового управління. І в такому разі ці З Р К, попри те, там, скільки там пускових установок не залишилося в робочому стані, вони не здатні працювати, оскільки це обов'язковий елемент. Р Л С сканує повітряний простір, і пункт бойового управління отримує інформацію, далі розповсюджує її по батареях для того, щоб робити цілу вказівку. Допоки не замінять, допоки там не буде, значить, проходження інформації по альтернативних каналах, внаслідок, значить, інтеграції цих систем в загальну систему П В О Російської Федерації, то ці комплекси вони будуть не, не дієздатні. А це, а це, а це суттєвий удар, щоб ви розуміли. Тобто дивізіон – це кілька батарей. Він складається з батарей, значить, три-чотири батареї, і в кожній батареї по три-чотири пускові установки, тому мовно кажучи. Тобто вивести з ладу один, один дивізіон – це серйозний удар, а тут три.
Ну, фактично це означає, що пробита повітряна оборона окупованого Криму.
Пробите. І суттєво пробите. Три дивізіони, я ж кажу ще раз, це суттєвий дуже удар.
Тепер це відкриває шлях для чого?
Для всього. Ну, ну, тобто ракетний удар, тобто ті системи, які прикривали небо, вони зараз, грубо кажучи, не прикривають. Тобто ці пускові установки, які є сліпими. Допоки там не буде налагоджена система передачі інформації щодо повітряної обстановки, вони не працюють, ці системи. І той повітряний простір, який вони контролювали, він зараз відкритий. І наразі можна добити. Ну, в принципі, якщо нічого іншого там не прикривало, ми цього не знаємо.
Ми...
Тобто, можливо, там були якісь інші системи, які прикривали цей повітряний простір.
Будь-які представники України завжди кажуть про повітряну коаліцію. Для нас це дуже важливо, еф шістнадцять і інші літаки, про які ми кажемо. І от новина про те, що не всі літаки, які Україна отримає від союзників, будуть перебувати на території нашої держави. За словами начальника авіації командування повітряних сил Зе Ес У Сергія Голубцова, на деяких винищувачах будуть надалі вчитися українські пілоти та авіаційний персонал. Почуємо.
Є цифра, яка зайде в Україну, є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків під час проведення регламентних робіт. Тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які в нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні. Сергій Голубцов, начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України.
Денисе, це зрозуміло для вас тактика і те, як буде відбуватися, тобто, щоб ці літаки не були мішенню саме в нашій країні?
Якщо ці країни, які умовно захочуть, ну, про які умовно ми зараз кажемо, вони зараз не називаються, погодяться на те, щоб е, ці літаки базувалися на їхній території і вилітали потім на бойові завдання е, на територію України, то так.
Так. Угу.
Але це політичне питання. Ці країни мають ухвалити таке рішення для себе, оскільки в такому разі справді ці літаки стають мішенями для ударів Російської Федерації.
Ну, а з такого боку, якщо під час повітряної тривоги чи можливої атаки ці літаки з іншої країни піднімаються в небо і летять захищати Україну, це буде вважатися, що ця країна є учасницею, власне, конфлікту?
Теоретично так.
Тобто це може стати перепоною для е, затримування цього процесу або перепоною для того, щоб вони були застосовані?
Ще, ще раз кажу, кожна країна має ухвалити для себе політичне рішення.
Угу.
Чи бажає вона тримати на своїй території бойові літаки, які будуть належати українській армії, котра веде бойові дії, а ці ж літаки будуть у разі повітряної тривоги підійматися, збивати крилаті ракети, але ж натомість вони будуть ще літати і бити по території Російської Федерації.
Так.
Ну, це фактично участь в війні.
Ну, е...
Ми ж кажемо про те, що Білорусь, котра, значить, з території якої починалася, починався напад на Україну, вона бере участь в війні, попри те, що вона безпосередньо не свої війська не надсилала. Але вона бере участь в війні. Так само і тут, тобто з території іншої держави будуть діяти українські літаки і бити по території Російської Федерації, збивати крилаті ракети, які запускаються по об'єктах на території України. Це формально може бути сприйнято як участь в війні.
Ну, тут можна по-іншому трактувати те, що сказав Сергій Голубцов, начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України. Він говорить так, що ми мусимо мати резерв в разі потреби для заміни несправних літаків під час проведення регламентних робіт. Тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі ту кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів. Е, можливо, тут ідея інша. Е, якщо раптом так станеться, оптимістичний сценарій, нам передадуть літаків більше, ніж готових е, команд літати на, на цих літаках, вони просто стоятимуть, і поки хтось не довчиться, а літаки вже будуть.
І прийняти, так.
Тобто,
Ну, можливо, так, можливо, так. Там певна кількість літаків стоятиме там десь в Румунії, в Польщі, там, да.
і хай вони не стоять тут, хай вони стоять там.
А бойовий склад буде відпрацьовувати з території України.
Так, виключно.
Таке може бути. Можливо, це, саме це і він мав на увазі, ну, треба було, мабуть, перепитати. З точки зору журналіста, який брав це, це інтерв'ю, очевидно, там треба було уточнити питання поставити, що мається на увазі. Тобто, якщо ці літаки стартують там, з території умовної Румунії там, чи, чи, чи Польщі, летять там в бік Харківської області, випускають ракети і знищують цілі на території Російської Федерації, ну це фактично може бути сприйнято як участь Румунії в війні. Вона надає свою територію для запуску бойових літаків по території Російської Федерації. Якщо справді там ті літаки будуть злітати з території України, там десь у Львівській області, там у Івано-Франківській області, Закарпатті і так далі, а обмінний фонд, так би мовити, буде там на території Румунії чи Польщі, ну тоді, в принципі, тут не підчепишся.
Підготовка до польотів на «Міраж дві тисячі». Е, наскільки це складніший і триваліший процес, ніж еф шістнадцять, а може простіший?
А може простіший?
Ну, мені зараз важко сказати, наскільки там порівняти технологію підготовки пілотів і персоналу «Міраж» та еф шістнадцять, але так чи інакше це літак НАТО. Тобто є уніфікація певна і, в принципі, це буде певне полегшення. Це, так, це, в принципі, та сама платформа для використання різних типів озброєння і по землі, і по небу, і по воді, і так далі. Це багатофункціональна платформа «Міраж», так само він використовується як еф шістнадцять.
Угу.
Але ми теж, знову ж таки, не знаємо про кількість цих літаків. А зараз сьогодні європейська преса пише вже підсумки виборів до Європарламенту, ситуацію політичну у Франції і ймовірність розпуску парламенту, розпуску уряду, відповідно. І питання в тому, чи не підвиснуть ці міражі через політичну обстановку там. Ну, чи маємо ми про це взагалі турбуватися, якщо є обіцянка і гарантія?
Ну, ну, якщо Макрон пообіцяв, він же, очевидно, не збирається йти з посади президента.
Оч... Ну, ми ще сьогодні будемо в нашому ефірі аналізувати, але...
Хоча, я так чую, там певні розмови теж є стосовно того, що він може там обговорював, типу,
Добре, по іншому питанню сформулюю. Чи, на вашу думку, має значення зміна політичної кон'юнктури на процеси підтримки збройної для України серед найбільших партнерів, таких як Франція?
якщо рішення за Макроном, і він є останнім словом в цій, в цій ситуації, то я думаю, що ні.
Важливо, де ми можемо ще ремонтувати або робити нове озброєння. Сьогодні стало відомо від Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості про те, що наш спільний концерн, дуже важливий, Райнметал і, власне, Укроборонпром запустили перший цех, де буде відбуватися ремонт німецької техніки, і ми сподіваємося, що згодом будівництво, вироблення і все це ще нового і нового обладнання. Наскільки, пане Денисе, це може покращити нам ситуацію? Наскільки це пришвидшить дійсно цей ремонт і потужності наші?
Пришвидшить, звісно, оскільки зараз техніка, яка є західною, вона у разі пошкодження тягнеться назад до країн Західної Європи. Там, здається, в Польщі були потужності, в Литві були потужності, і аж туди до Литви там треба тягнути ці танки або Б Т Ри, або Б М П, там їх ремонтувати. То уявіть собі цей крюк. Значить, у разі того, що треба тягнути несправну техніку і повертати, значить, справну. Коли воно буде на території України, ясно, що логістичне плече буде зменшуватися, і це і дешевше, і швидше, і, і, і ну, фактично це краще, ніж якщо ми будемо тягнути цю базу е, підбиту до Литви, до Балтії, до Польщі.
Але логістика, це ж вона двостороння має бути. Тобто ми то тянемо туди пошкоджений танк, умовно кажучи, «Леопард два», а пан Паппергер і його «Рейнметал» тягне запчастини, які він мусить зберігати, мабуть, теж на території України. Хоча історія, по-моєму, комерційно вигідна для, для німців.
Ну, абсолютно, так, абсолютно. Вони ж укладали з нами угоду щодо стосовно спільної праці. Ну, це, будь ласка, ми зараз бачимо наслідки. Нехай вони тягнуть ці, значить, елементи, комплектуючі сюди, і ми будемо тягнути на свій завод підбиті танки, і тут вони будуть працювати. Питань нема.
Ну, до дві тисячі двадцять п'ятого року поки що в планах і за інформацією Райнметала, що і снаряди зможемо виробляти до кінця або там в двадцять п'ятому році, тобто це ще більш потужні можливості.
Так. Вони розгортаються з виробництва, оскільки, оскільки вони розуміють, що тут йде війна, їм вигідно, вони рекламують свою продукцію, вони рекламують свої можливості. На превеликий жаль, ми з вами стали полігоном випробування.
Випробувань.
Да. З одного боку, це хорошо, оскільки нам допомагають наші партнери, вони нас не кидають на призволяще. А з іншого боку, очевидно, ми з вами не мріяли і не хотіли, щоб ми стали таким чином полігоном.
Ну так, це такий досвід. Далі поговоримо про оперативну ситуацію, яка складається на фронті, але почнемо з Харківщини. Так, американська зброя допомогла Україні сповільнити наступ російських військ у Харківській області. Про це, зокрема, заявив речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки генерал Патрік Райдер. Він твердить, що зараз Збройні сили України можуть продовжувати утримувати лінію фронту. Також досягненням є те, що допомога союзників загалом почала доходити до українських військових. Ну, власне, ситуація на Харківщині. Вовчанськ сьогодні в зведенні Генштабу потрапив в населений пункт Глибоке, є Шелепці. Ось три населених пункти, де, в принципі, є спроби контратак Сил оборони України, і вони не безуспішні.
Це означає, що ворог зупинений, ми перейшли до контратакуючих дій. Зупинений, знекровлений, і зараз ми отримали можливість контратакувати. Тобто це вже пішов зворотній процес. Якщо там, скажімо так, раніше, місяць тому ми з вами розмовляли про те, що ворог наступає, що там буде далі, то тепер е, два чинники. Перше, навіть три чинники – це зміна командувача на цьому напрямку. Прийшов дуже, дуже досвідчений генерал Драпатий з великим досвідом і великими здібностями. Друге, це те, що Російська Федерація почала цей наступ, не розгорнувши до кінця свої війська. Ми пам'ятаємо цю, цю історію. Тобто, у них був дедлайн, у них були терміни, які диктувалися зверху. Давайте, хлопці, наступайте, бо піджимає час, Володимир Путін наказав наступати. Ну, вони вирішили наступати. І третій чинник, безумовно, він дуже важливий. Це якраз дозвіл бити по території Російської Федерації. Дозвіл паліативний, оскільки немає дозволу використання Атакамс. Але того, що є, вже виявилося достатньо для того, щоб ворог зупинився і ми могли перейти до контратакуючих дій.
Чим більше ми будемо застосовувати американську зброю, чи можна сказати, що більш активнішим буде ставати ворог, чи навпаки, цим самим він буде послаблюватись? От зараз як змінюється ця ситуація?
Зараз ситуація в рівновазі, оскільки ми зараз знищили американською зброєю важливі стартові позиції, то ви чуєте, тут ес триста, ес чотириста на території Білгородщини, більше по Харкову вони не стріляють.
Угу. Літаки?
Ну, літаки треба їх нищити на аеродромі, а атакамси не працюють, відповідно, ми їх не, не дістаємо, вони глибше знаходяться, ніж лінія фронту.
Угу.
Значно глибше. Зброя американська не дістає, лише безпілотники, але безпілотники – то така справа, що не завжди можна їх використовувати. Ну і дія їхня слабка в порівнянні з ракетами. Далі, пускові установки «Іскандера», логістика, засоби зв'язку, штаби, склади і так далі. Все це далося знаки, і зараз російська армія там потерпає від цих ударів, і ми переходимо до, до контратакуючих дій. Хоча росіяни зараз хочуть підтримати темпи наступу, перекидають туди свої резерви, тому там е, ситуація буде далі продовжуватися.
Буквально тридцять секунд залишається у нас на спілкування до новин. Запитання з приводу Рижівки. Ваша думка, це Сумська область, безпосередній кордон із Тьоткіно, так, Російської Федерації. Що там відбулося?
Інформаційно-психологічна операція Д Р Г ворога зайшла, повісила ганчірку свою, сфотографувалася з прив'язкою до місцевості, зняли відео, відіслали його Кадирову. Чемпіон, продюсер по TikTok Кадиров, значить, виклав це, значить, в мережу і пішла паніка.
Похвалився.
Це усталена практика Д Р Г, які відпрацьовують подібні речі і при кордоні, і в прифронтових зонах. Заскочили населений пункт, сфотографувалися, сказали, що населений пункт захопили, звільнили. Ура, ура, ура. Насправді вони просто таким чином піаряться і створюють інформаційний фон.
Маємо підтвердження від українських військових, що це наклеп і що це є певна інформаційна операція.
Дякуємо вам.
Денисе, спасибі вам.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий глядач, був в студії національного марафону сьогодні.